Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий. Долучайтеся, будь ласка, до збору 26 тисяч гривень. Поклик в описі під відео і в коментарі. В коротких відео вони не тицяються, проте ви їх можете знайти і під моїми великими відео, і в публікаціях на каналі, і всюди. 26 тисяч гривень, щоб дозбирати повний привід цього течика і повернути його в стрій. Бо поки що я тільки раз на тиждень залажу в нього, пускаю дизель і дивлюся, як він нагрівається і холоне. До речі, треба на зиму закрити жалюзі охолодження. І чую, як підсвистує там щось, я так підозрюю, щось типу ролика генератора чи щось таке. От. Долучайтесь, будь ласка, закриємо вже цю тему з повним привідом і повернемо його в стрій. Хай підсвистує, але хоча б так працює. І там ще треба буде відновити нормально підсос ПНВТ. Я підозрюю, що і поміняти свічки, бо без швидкого запуску, де він, до речі, швидкий запуск, а, ось, без швидкого запуску він не пускається. Той горе майстер свого часу відрізав мені підсос, але, звісно, так справи не робляться. Коли він передбачений виробником, ну, то значить він має бути. Дякую вам за вашу важливу участь в нашій переможній справі. Ось вам від мене серденько. Поганенько його видно, але тут воно є. Схоже на дупу. <laughs> Разом боремо і поборемо.